Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. В цьому відео буде в мене про дві готові роботи і мій зимовий недов'яз кардиган зі зразків. Нарешті він в мене почав продвигатися, вже хочу його закінчити. Так, отак, перша робота – це оцей пуловер з твіду. Я про нього в попередніх відео багато розповідала. І попереднє саме відео, як я його повністю в'яжу, в мене все-все можна назвати це майстер-клас, а можна просто як я в'язала. Я так громко, мож, мабуть, не буду називати, а може й буду. Майстер-клас це просто хто хоче подивитися, як я його в'язала, може хтось повторить. Там всі-всі моментики, як я в'яжу. Ще у мене є відео, як я секретний засіб для боротьби, щоб розкрився твід. Я там розповідаю, як я намучилась, розкриваючи цей твід. Ну, скажу, скажу, хто не піде подивитися на відео, я дам силочки до опису, що мені тільки допомогло господарське мило. <laughs> І не тільки господарське мило, а ще багато сили мені довелося прикласти, щоб твід цей розкрився. І так, в мене один рукав взагалі дуже класно розкрився, дуже класно. Другий це я потім ще дов'язувала і ще його окремо прала. Трошки хуже, але рукава краще, бо вони менш за площею, <laughs> менше прийшлось фізичних зусиль прикласти для цього. А от саме полотно я покажу, після того, як про нього розповім, покажу, як він в повний зріст на мені, цей пуловер, то полотно все ж таки не сильно в мене розкрило. Ну, розкрилось, але не так, як я хотіла. І я буду ще розкривати е, цей пуловер, полотно особливо, бо рукава мені сподобалося. Рукава дуже м'якенькі, класні, мені сподобалось, як воно розкрилося. Полотно все ж таки ні. Е, ще не знаю, чи повторю такий же спосіб, як я е, перший раз боролась з цим твідом для розкриття його. А так, взагалі, і твід вважа... я перший раз в'язала твід. Мені важко було, дуже важко, я не знаю. Ну тут, нагадаю, тут склад шістдесят відсотків вовни, двадцять відсотків буретного шовку і двадцять відсотків П А. І оці такі крапушки твідові, я так, ну, думаю, що це буретний шовк саме такий. І оці, оці крапушки були важко мені, при круговому в'язанні давались дуже важко. Якщо не при круговому, нормально, а от при круговому я навіть по-іншому, не так як зазвичай, вив'язувала ці лицьові петлі по колу, бо звичайним способом, як я це робила, у мене ну, не виходило, воно цеплялося, нічого не могла з цим зробити.
Тому в'язалась важко, ну важко, воно то просто сильно, простий фасон, просто реглан, все. А, але сам твід, чи, не знаю, може мені хтось скаже, як ви в'яжете твід, це важко, чи це мені така пряжа попалась? Бо я перший раз в'язала, ну мені важковато, але оцей ефект, оцей колір, кому я не показувала, щось мало кому подобається, родичам моїм. Але я не знаю, мені так подобається цей чорний, я люблю темні кольори, чорний з цими крапленнями. А який він ніжний до тіла, який він теплий. Я зараз стою в квартирі, мені вже жарко. Воно на майку я вдягнула, мені дуже жарко. Він такий теплий, такий м'який, колючості зовсім немає. Ну, е, класний. Дуже класно. Я ще підпишу, якщо не забуду, бо я в попередніх відео і показувала бабінки, і сто раз розказувала, що це е, за твід. У мене, можу ще підписати, який це твід, але він класний, він дуже класний, він такий м'який. А, і все ж таки цей буретний шовк, я думаю, тут сказується такий він класний. І зараз будуть фото повний, повний зріз, я в ньому, і потім приступаю до показу нової моєї готової роботи. Це друга моя готова робота. Шапка зв'язана стопроцентного мериносу Harmony фірми Tollegno. Я в'язала її англійською резинкою по колу, по своєму ж мастер-класу. У мене є на каналі, я залишу ссылочку. Я в'язала бежеву таку ж шапочку, то також з Harmony стопроцентного гребінного мериносу, але то було в шість ниточок, а цю чорну я зв'язала в десять ниток. А, дуже вона виявилась теплою. От, ну, я її не носила, я її зв'язала, хочу спробувати її продати. Якщо не продам, вона <laughs> дуже мені подобається. Мені такі пасують. Я вже, це вже, вважайте, у мене третя така шапочка. Якщо я її не продам, я буду її сама носити. Вона мені дуже подобається, пасує. Я зараз покажу фото, як на мені. Зараз вже не буду вдягати, а покажу фото, я, як в ній. Вона дуже хорошо тягнеться, отак от. Дуже. Мені подобається, що вона не портить зачіску, і все ж таки в десять ниточок, і тут завдяки цьому подвійному такому великому, е, господи, Господи, ви поняли. Е, вона дуже-дуже тепла, дуже тепла. Отака шапочка зв'язалась, буду продавати. А якщо не продам, буду її сама носити. Зараз покажу фото і перейду до а, свого кардига, кардигана, який був кардиган, тепер буде вже жилет. Е, як я його продвигаю, покажу навіть на собі, е, як він на мені вже е, сидить. От мій недов'яз. Я вже зв'язала одну сторону. Я в попередніх відео розповідала, що я вирішила робити не кардиган, а отакий, таку безрукавку. От, наприклад, на цей пуловер, який я зв'язала. Отут дуже співпадають, дуже співпадають, вірніше співпадають однакові ниточки. І казала, що хочу і такий під низ пуловер зробити, і такий, і такий. Я отак вив'язала вже одну сторону. Це спаночка з гудзичками. Тут, напевно, внизу не видно. Потім, ну, майже мало залишилось. Ще от, не знаю, цей в мене не дуже удачний пройма вийшла, не дуже удачна. Буду думати, що, що з нею робити, щоб гарний, е, е, гарна безрукавка вийшла. Щось тут буду придумувати. Оце на цей час всі мої роботи готові і недов'язи. Хочеться все-все доробити. Все, на цьому все, пока всім.